Ай-ай, у. Така маленька брудна шавка не може бути моїм братом. Вані, тринадцять років, старший син сім'ї Ван, роль антагоніста в новелі «Холодний шкільний красень, закоханий в мене». Я от чого не збагну. Чого б це батькові приводити такого смердючого позашлюбного виродка в наш дім? Цинсянь, вісім років, позашлюбний син сім'ї Ван, головний герой в новелі «Холодний шкільний красень, закоханий в мене». Що таке? Язик проковтнув. Що за тупа собака, яка навіть не гавкає належним чином? Ц, як нудно. Поквапся і піднімайся, якщо вже закінчив митися. І якщо посмієш настукати про це батькові, я тебе вб'ю. Маєток сім'ї Ван. Всім привіт! Мене звати Вані. І моя робота в цій новелі заключається в тому, аби зіграти роль злодія. Фух. Роль злісного лиходія, молодого пана сім'ї Ван. Чорт забирай, я дійсно заслуговую на заслання в найглибші глибини пекла. Не можу повірити, що я вдарив дитину. Ох, він все ще такий малий. І як тільки він став мішенню такого покидька, як я. Почуття провини. Користувачу, ваша гра була ідеальною. Немає потреби звинувачувати себе. Так тримати. Незабаром завдання буде виконано. Система лиходія СО, штучний інтелект ШІ, допомагає Вані зіграти роль ідеального злодія у всесвіті цієї новели. Будь ласка, продовжуй старатися. Так, я знаю. Вітаю, шановний користувачу. Ласкаво просимо у світ новели «Холодний шкільний красень, закоханий в мене». В історії йдеться про чарівну наївну героїню, яка допомагає Цинсяню зцілитися від дитячої травми, пов'язаної із жорстоким поводженням з боку старшого брата. І з цього моменту починається їхня історія кохання. І ваша місія користувачу – зіграти роль лихого старшого брата, який досхочу знущається морально і фізично над головним героєм. Ви маєте нанести Цинсяню незгладиму психологічну травму, яка залишиться з ним на все життя. Отже, Коли я закінчу місію, усе знову стане нормальним. Так, добре, добре. У будь-якому разі, як тільки мені вдасться зробити так, аби Цинсянь зненавидів мене так, що аж жадав би мене вбити, я зможу вийти з цієї гри. Лайно. Працюй через силу, як ніколи віддаючи себе роботі. Ха-ха, знущатися над малою дитиною, це ж якраз плюнути. Господи, прости. Кому це я знадобився в такий час? Що таке? Брате, твій одяг, ти лишив його у ванній. Міні-вистава. Ха-ха, шавка. Шановний герою, будь ласка, вдар мене скільки завгодно разів. Брате, твій одяг, ти лишив його у ванній. Оу, що це в нас тут? Шавка вирішила особисто принести мені це? Так. Та ти, певно, знущаєшся. Думаєш, я одягну це лахміття після того, як ти торкався його своїми брудними руками? Не думай, що, виглядаючи жалісно, такий виродок, як ти, може пробудити в мені хоч краплину співчуття. Я справді монстр. Неслухняних дітей, які руйнують сім'ї інших людей, заслуговують на покарання. Ух. Це дитя вибігло, аби принести братові одяг, попри те, що його волосся не висохло. Він надто милий. На жаль, система не дасть мені вийти з ролі поганого брата. Ох. Ха-ха. Такий огидний потворний виродок, він таким і є. Серйозно, якби в мене був такий чарівний брат, я б луснув від щастя. Ой, у лузі. Привіт, мам. Батько приїде сьогодні на вечерю? Так, я маю поводитися краще із Цинсянем перед ним. Ага, тоді пізніше я відведу його вниз, і ми разом повечеряємо. Бувай. Оє! Тато Скрудж повернувся, а мама Скрудж сьогодні точно не поскупиться на їжу для цієї дитини. Раніше він отримував звичайну вівсянку три рази на добу, як негуманно. М? <clears throat> На що вилупився? Поквапся і передягнися у свій офіційний одяг перед тим, як ми спустимося вечеряти з мамою і татом. Треба скоріше замінити твій мокрий одяг, поки ти не застудився. Гей, на що витріщився? Я попереджаю тебе, не дивись на мене цим огидним моторошним поглядом. Таке відчуття, наче примара вилупилась на мене. Ненормальний ти якийсь. Не дивно, що рідна мати кинула. Бам. Він сказав, примара? Мабуть.
Від самого народження я маю таку дивну здібність. Цинсяню, ти вже звик до нового дому. Я можу читати думки інших. Неважливо, які солодкі слова зриваються з вуст. Гірка правда завжди виринає для мене з глибин їхніх думок. Твій тато зараз занадто зайнятий на роботі, аби піклуватись про тебе. Якби не тиск громадянської думки, хто б захотів взяти на себе тягар у вигляді дитини? Батько Ван Чен Пень, генеральний директор компанії Ван. Вся правда з'являється перед моїми очима. Ох, як він міг не пристосуватися? Я ставлюсь до Цинсяні як до рідного сина. Чому цей вишкрибок не може просто здохнути? Мати Бай Ліша, пані Ван, рідна мати Вані. Спадок мій, і я ніколи не дозволю якомусь виродку отримати навіть частку. Вони. Ось, Сяосяню, бери вівсянку. Вони всі ненавидять мене, хочуть моєї смерті. Ой, лишенько, в тебе немає апетиту? Здохне, здохне, здохне. Крім... Господи, він просто ненавидить говорити. Ти серйозно, мама Скрудж? Ти годуєш його вівсянкою кожен день. Станеться диво, якщо в нього ще не пропаде апетит. Здається, татова компанія в майбутньому може покластися лише на мене. Не хвилюйся, залишся мені. Я добре подбаю про Цинсяня та маму. Сяо і так подорослішав. Я приємно вражений. Чудово. Фундамент закладено. Відтепер неважливо, як добре я ставлюся до Цинсяня, це буде вважатися за гру. Таким чином я не вийду з ролі. Нумо, молодший братику, їж більше. Я... В мене більше не влізе. Ти з'їси все до останнього шматочка, навіть якщо це вб'є тебе. Виростеш високим. Кушай більше. Гидота. А, мій молодший такий милий. Хороший хлопчик, давай з'їж ще. Твої думки в рожевій рамочці. Їж швидше. Я сказав, їж швидше. Це так мило. Всередині величезного темного замку жив хлопчик, якого старший брат лупцював, допоки на його тілі не лишилося жодного місця без синця. Одного разу він зустрів прекрасну дівчинку. Дівчинці було байдуже на його неохайний вигляд. Натомість вона яскраво посміхнулась йому.
І тоді світ хлопчика наповнився барвами. Мах-мах. То ти кажеш, що поки героїню не приведе в маєток її мати, що працює тут покоївкою, я мушу знущатися над цією дитиною? Саме так. Справжній злодій має бути жорстоким, лихим і достатньо хитрим. Після всіх знущань над головним героєм антагоніст граційно покидає сцену із вибухом на фоні. Чим більше страждань ти завдасиш Цинцяню, тим ніжніше і добріше буде виглядати героїня у його очах. По сюжету для розвитку особистості головного героя він має пам'ятати промінь надії в обличчі героїні. Користувачу, вам все зрозуміло? Так, я зрозумів. Агов, Цинцяня. Бам. Урок з теми «Як бути лиходієм» від вчителя Ван. Чув, ти сказав татові, що хочеш фруктів? Урок номер один. Зробіть скандал із нічого. Як зухвало. Смієш просити таке, незважаючи на своє місце в цій родині? Диш. Ауч. Ось. Хочеш це з'їсти? Урок номер два. Розпочніть психологічну атаку. Так як в мене сьогодні гарний настрій, як щодо того, аби я дав це тобі. Упс. Жух. Лишенько, ти навіть не зміг персика зловити, то йди й принеси його. Хм? Урок номер три. Роздавіть його вщент. Вшмяк. Чу. Липкий. Таким чином я, не використовуючи фізичне насильство, виконав умову, згідно з якою головний герой зустрічає героїню в необхідному вигляді. Ц, як огидно. Що ж, мені набридло грати з тобою. Тепер йди гратись із героїнею. Для цієї події я дуже добре підготувався, поклав великий кошик із фруктом біля фонтану. Душ сьогодні ремонтують. Якщо ти хочеш помитися, іди й зроби це у фонтані в саду. Після того, як зустрінеш героїню, чудово проведіть час за пікніком. Я поклав туди також декілька персиків. Ха. Що врешті-решт відбувається?
Вень Сяо Жу, вісім років, головна героїня новели «Холодний шкільний красень, закоханий в мене». Привітик! Ти також дитина покоївки? Тут. А? А? Міні-вистава. Аго, система. Моя гра була шедевральною. Цінцянь, певно, в цей момент вже фліртує з героїнею. Тьфу! Що відбувається? Чому вони не гуляють разом? Ем, привітик? Як я й думав. Його потаємні думки. Вони справжні. Як ти й думав? Що ти маєш на увазі? Моє ім'я Вень Сяожу. Ми з мамою сьогодні переїхали в цей маєток. Ти також живеш тут? Що? Це ж чудово! В майбутньому ми можемо грати разом. Треба знайти брата Є. Якого він втік? Усе йшло так добре. Користувачу, я єдиний, хто має питати, що тут відбувається. Чому історія відхилилася від оригіналу? Я все-таки діяв згідно зі сценарієм. Піду спитаю, чого це він. Він ненавидить мене. Гей, дівчинко. Чого ти тут плачеш? Я... Я... У, я жахлива, тому він ненавидить мене. У. Мяу. Користувачу, злодієм ви маєте бути тільки для Цинцяня. Головну героїню не ображайте. <laughs> А я і не збирався. Де моя хустинка? Забув. Що нам робити? Ось. Можеш з цим протерти обличчя. <laughs> Ну, вона припинила плакати, так? Котик! Котик, ти такий милий! Ха-ха. Ух, криза минула. Старший братику, ти такий добрий. Ти подобаєшся Сяожу. Подобаюсь? Так мило. Куплю їй солодощів. Брате, Що це? Якась неправильна ситуація. Міні-вистава. Користувачу, я, звісно, не людина, але ти скотина. Поможіть. Не можна ані про роль забути, ані налякати головну героїню. Ну і що на милість мені робити? Ха-ха-ха. Цинсяне, ти залишайся тут. Ви повинні грати разом. Братик збирається каструвати котика. А? Бувайте. Вжух. Пам. Систему. По сюжету в їх першу зустріч головні герої розважаються разом. Я впорався? Користувачу, місію провалено. Ви розчарували мене. Ви перетворили перше кохання героїв, яке було даровано їм самою долею, на цілковитий цирк. Вжух. Бувайте. Ви припустилися найважливішої помилки за перший же тиждень роботи. А отже, ви отримаєте покарання. Мяу. Якщо я не впораюсь із завданням, то буду покараний? Але я не знав, що робити в тій ситуації. Тиш, тиш, пш, пш. А? Боляче! Наче електричний струм проходить всім тілом. Будь ласка, не забудьте виправити свою помилку, як тільки покарання закінчиться. Няв. Якщо таке повториться, покарання буде болючішим. Сподіваюся, ви зможете зіграти роль як слід. Постарайтеся. Боляче. Виявляється, електричний струм набагато гірший за вогонь. Було дуже боляче. Місяць тому. Лала. <laughs> Спеціальна кафедра хімії, практика. Аго, ван кондиціонер. Сьогодні так жарко, включіться і подуйте на нас. <laughs> Ха, моє ім'я Ван Ї. Що в біса таке ван-кондиціонер? Гей-гей, ти центральна система кондиціонування. Поділися із нами холодком, зекономиш багато грошей. Ти, бовдур, навіть не можеш пити вино, бо воно кисле. Що не так із тобою? Поверни. То ходи і візьми. Агов, припиніть гратися в автобусі, це небезпечно. Пробачте, керівничко, може, ви хотіли б морозива по приїзду? Боже, гаразд, але не робіть так більше. Ось він, шанс. Ха-ха. Пам. А. Скрипах.
А? Це сон? Прокидайся, прокидайся, будь ласка, прокидайся.